Російські пропагандистські медіа продовжують просувати наратив, що жителі Херсона чекають на визволення від київської влади. Державне російське видання «РІА Новості» 17 лютого опублікувало новину зі слів призначеного Росією окупаційного голови Херсонщини Володимира Сальда. Він стверджував, що нібито люди на правобережжі Херсонської області чекають на визволення. Колаборант заявив, більшість із тих, хто раніше був за український режим, встигли переконатися в помилковості своєї позиції. Однак результати дослідження соціологічної групи «Рейтинг» про потреби населення для відновлення в деокупованих та прифронтових громадах показують зовсім інші результати. Це дослідження проводили з листопада по грудень 2023 року серед 3200 респондентів з деокупованих територій. У частині дослідження про зміни ідентичності під час особистого формалізованого інтерв'ю серед 99 респондентів із Херсонської області зафіксували високі показники відчуття української громадянської ідентичності. Набагато менше 10 учасників поставили в цьому питанні середні або низькі оцінки. Також 86 респондентів зазначили, що не почуваються радянською людиною, і лише 18 погодилися, що досі почуваються нею. Окупація та війна гостро поставили питання громадянської ідентифікації. Частіше респонденти говорили про українську ідентичність у термінах свідомого вибору, а не народження. Про українськість херсонців свідчить і опитування про меморіальний простір Херсона, яке провів фонд громади Херсона «Захист» у вересні 2023 року. 58% опитаних херсонців сприймають пам'ятник АТО та Небесної Сотні як найбільш важливий меморіал у місті. Знизився рейтинг пам'ятників, пов'язаних з імперським періодом, пам'ятників Потьомкіну і першим корабелам. У тогорічному вересневому дослідженні цього фонду 92% опитуваних херсонців зазначили, що постраждали внаслідок російських обстрілів. 79% опитаних вважає, що відновлення Херсона має відбуватися передусім за кошти Росії, як держави-агресора. Отже, наявні дослідження свідчать про неправдивість тверджень колаборанта Сальда. А величезний спротив херсонців російській окупації, який зафільмували, зокрема, й журналісти «Вгору», підтверджує тезу про українську ідентичність жителів Херсона. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору» та ставте лайк цьому відео.